Які нині є вимоги до міста-господаря Євробачення. Це вимоги Європейської мовної спілки із кількадесят сторінок, на яких вони викладені. Ми витисли найголовніші моменти, і я пропоную побачити, аби всі розуміли, які ж вимоги є до міста-господаря Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Стати містом-господарем Євробачення так просто. Достатньо лише знайти накритий дахом концерт-хол або стадіон, або просто величезну відповідну споруду, щонайменше на сім тисяч глядачів. І щоб нічого, окрім Євробачення, там не відбувалося сім тижнів поспіль у квітні та травні. Поряд треба облаштувати прес-центр, аби добре себе там почували хоча б півтори тисячі журналістів, влаштувати євроклуб на три тисячі гостей для вечірок та євромістечко десь у центрі, це вже для всіх охочих. Потрібен міжнародний аеропорт, залізничний вокзал, зручний громадський транспорт та гарні дороги. Треба організувати та навчити волонтерів, не менше шестисот, і щоб мовами європейськими володіли, та забезпечити охорону, серйозну охорону, дуже серйозну охорону. Потрібні ще такі дрібниці, як доступна питна вода, смачна їжа, стабільний інтернет, професійні лікарі та комфортні готелі. Готелів має бути багато, аби розмістити тисячу представників офіційних делегацій та стільки ж журналістів та фанів. І ще, мало не забули, потрібна червона доріжка, як на Оскарі чи в Каннах. І красива, пафосна і весела церемонія відкриття. Але це вже дрібничка. Головне – це велике бажання і гроші. Багато грошей. Чим більше, тим краще.